Кожен наш день і кожен наш ранок можливий виключно завдяки зусиллям наших захисників і захисниць. І незважаючи на постійні обстріли і дуже важкі бої, ці мужні хлопці і дівчата ще викладають відео в Тіктоці, Інстаграмі, щоб ми не втрачали віру і настрій, що перемога буде обов'язково за нами. Тож, якби військові автомобілі вміли говорити, і коли твій побратим вирішив познайомити тебе з подругою своєї дівчини, от про це все далі розповість Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Мужні герої, які в перервах між боями ще й встигають підбадьорювати нас своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. І для початку корисна порада до сніданку всім жінкам від українських захисників.
На майбутнє, бубочка моя, якщо мужик приносить тобі сніданок в ліжко, то достатньо просто подякувати. І не потрібно тих лишніх запитань, хто ти, як ти попав до мене додому.
Коли повернувся з відпустки і зрозумів, як же ти сумував за побратимами. Далі про інтимні фото або коли телефон військового зламали.
Друзі, щодо розсилки моїх інтимних фото. Мене взламали. Тому цього тижня розсилки фото не буде.
Якщо б військові автомобілі вміли говорити, то це, мабуть, мало б ось такий вигляд.
сімнадцять разів на день. Він мене тягав куди хотів. сімнадцять разів на день, вдумайтесь.
Коли побратим вирішив познайомити тебе із подругою своєї дівчини, але виявилось, що вона трішечки старша за тебе.
А скільки є, з якого вона году?
п'ятдесят шостого.
п'ятдесят шостого?
Да. А що?
Стара сука.
А ти якого года?
п'ятдесят першого. Вона стара, старша мене.
Та ні, я не знаю, якого вона года, я пошутив.
Новий вид української біологічної зброї або коротко про кишенькових гризунів. Ох, і чого тільки не побачиш в зе ес у.
Красавчик.
Наївся, напився і ліг спати, да, Соня? Соня наша.
Красавчик.
Один малюнок замість тисячі слів. Або коли прийшов просити про відпустку.
Друже, командир, ну підпишіть мені вже цей рапорт про відпустку, і я від вас відв'яжусь.
Що? А нащо ви мені малюєте? А, відпустки не буде? Ну ладно.
І наостанок, коли ти крутий діджей на нулі і вже з самого ранку влаштував ворогу ось таку техноград-вечірку. Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!